Дослідимо структуру електростатичного поля точкового заряда і системи двох точкових зарядів. Для цього нам знадобиться електрофорна машина і так званий султан. Це металеве осереддя таке у вигляді шайби, до якого прикріплено багато паперових стрічок. Якщо металеве осереддя зарядити електричним зарядом, а це осереддя буде імітувати точковий заряд, то навколо утвориться електростатичне поле, лінії напруженості якого ми побачимо за розташуванням паперових смужок. Так, ну, перевіримо, чи працює електрофорна машина для порядку. О, бачимо, да? Проскокує іскра. Це зазначає, що полюси електрофорної машини заряджаються. І ось я один полюс під'єднав до нашого султана. Під час заряджання ми бачимо, як паперові стрічки вистроюються радіально у просторі, утворюючи таку ізотропну картину. Ізотропну картину. Тобто можна сказати, що поле точкового заряду є ізотропним. Є ізотропним. Так, розрядимо наш султан і подивимось на структуру електростатичного поля двох точкових зарядів, які заряджені зарядами різного знаку. Спочатку відстань поміж зарядами збільшимо, щоб мінімізувати їх взаємний вплив. Ми бачимо, що поле кожного заряда є ізотропним. Почну наближати один заряд до другого. Як, о, дивіться, силові лінії електростатичного поля в зоні поміж зарядами спрямились, А в області навколо системи зарядів силові лінії мають вигляд таких замкнених дугоподібних ліній, які починаються на одному заряді і закінчуються на іншому. Давайте ще раз подивимось. Бачимо, да? Так, добренько. А якщо ми дослідимо систему двох точкових зарядів одного знаку, для цього я обидва султани під'єднаю тільки до одного полюса. Так, ну знов відсунемо заряди на якусь відстань. Так, бачимо поле ізотропне. Зсовую наші заряди. І бачу, що зона поміж зарядами залишається такою, в якій паперові смужки не рухаються. Тобто от в цій зоні, ну, зараз це реакція на мою паличку, в цій зоні електростатичне поле відсутнє, паперові смужечки там не рухаються. А на периферії, тобто з зовнішньої сторони наших точкових зарядів, паперові стрічки поводять себе таким чином, начебто лінії напруженості починаються на зарядах, а закінчуються десь на периферії, на віддалених тілах.